Так, друзі, отак виглядає в нас танін. Бачите, це такий білий порошок. От, як його приготувати, тобто розчин таніну? Ми на нуль цілих п'ять десятих літра горілки, ну, пляшка півлітрова. Тільки горілки, не самогонки, самогонку не можна використовувати для цього. Всипаємо двадцять грам таніну, потім доводимо до кипіння і потім зливаємо в пластикову пляшку. І це вже у нас буде вже готовий розчин таніну. Так виглядає готовий розчин, дивіться. Такого темного кольору. Ну, я зараз буду використовувати цей вже розведений, розводити не буду, так як він у мене вже є. Беремо розчин таніну, я його вже налив, ось бачите. От, і невеличкою щіточкою мажемо нашу сокиру. Треба, щоб танін попав у всі пори. Не жаліємо його, а поливаємо сокиру розчином. Обов'язково робимо це в рукавичках, тому що це хімія. Якось так. І обов'язково повторити через десять хвилин, як висохне перший шар таніну. Покриваємо ще раз. Тут, звичайно ж, перевертаємо. Сокира почорніє. Так, ну все, один раз ми покрили нашу сокирку. Дивимося, чи ніде не пропустили. Так, і йдемо по іншу. Беремо іншу сокирку. Це у нас, як бачите, сокира бортника. І покриваємо таким самим чином цю сокиру.
Так, помазали ми таніном і даємо десять хвилинок, щоб наші артефакти висохли трохи. І покриваємо другий раз таніном. Так, друзі, переходимо до наступного етапу реставрації. Я вже покрив таніном другий раз. От, як бачимо, сокира почорніла. І тепер переходимо до наступного етапу. Це у нас покриття палароїдом Б сімдесят два. Палароїд Б сімдесят два, він знаходиться в таких гранулах. От, у мене зараз під рукою їх нема. От. Як ми готуємо розчин? Беремо ці гранули тридцять п'ять грам, висипаємо на нуль цілих п'ять десятих літра ацетону, іменно ацетону. І в теплому приміщенні за одну добу розчин буде готовий. Або можна колотити на протязі півтори або години півтори десь. От, і розчин вже буде готовий. Так, перед тим, як покривати палароїдом, ми зараз Теж кісточки. Ми нагріваємо сокиру до такого стану, щоб можна було в неї, ну, її взяти руками. І потім покриваємо. Так само щіточкою, як танін. Теж треба, щоб особ... ну, обов'язково палароїд заповнив усі раковини. Це дуже важливо. Освітлення погане, блін, ну, вибачайте, друзі. Ну, якось так, бачите. Так, друзі, покрили ми повністю сокирку палароїдом. Заповнили всі шпаринки. Не, бачите, вона стала якась блискуча. От, а для того, щоб вона не блистіла, виглядала реалістичніше, ми покриваємо потім мікрокристалічним воском. Забув сказати, що через десять хвилин цю процедуру треба знову повторити. Ну, палароїдом помазати ще один раз. Покриваємо палароїдом наступну сокиру. Він дуже добре проникає у всі раковинки і покриває предмет тоненькою плівкою полімерною. Ну, якось так. Не буду я мазати всі сокиру, не буду витрачати ваш час. Обов'язкова умова перед тим, як покривати розчином будь-яким, треба, щоб на предметі не було вологи. В раковинах обов'язково треба просушувати, навіть нагріти. Якщо залишиться волога і ви покриєте, ну, палароїдом, наприклад, то це не дуже гарно буде. Вологи всередині повинно не бути.
Ну що ж, друзі, прийшов час до виконання останнього етапу нашої реставрації сокир. Це покриття мікрокристалічним воском. Отже, що ми будемо робити? Для початку покриваємо або протираємо ацетоном, ну, щоб обезжирити, мало ли там жир якийсь попав чи ще що, все, всяке буває. От, обезжирюємо ацетоном, чекаємо, поки воно висихає, ацетон висихає дуже швидко. От, потім покриття воском. Як готується мікрокристалічний віск? Береться п'ятнадцять-двадцять грам мікровоску, от, заливаємо його невеликою кількістю скипідару, ну, особливо вість така, що скипідару повинно бути менше, ніж мікровоску. От. Потім нагріваємо його газовою горілкою до стану прозорої рідини. Воно змішується між собою. Потім суміш так, ця стає така, як крем. От. Використовуємо таким чином. Протираємо предмет ацетоном, як я вже казав, і чистими руками, пальцями наносити на предмет. А потім газовою горілкою нагріваємо, щоб віск попав у всі пори. Так що поїхали, подивимося, як це робиться на практиці. Ну, для початку візьмемо, наприклад, оцю сокиру пеньківської культури. Беремо пальцем віск із баночки, ось у мене. От. Наберемо і втираємо його у сокиру. Отаким чином, щоб вона попала у всі тріщинки, у всі пори. Ну да, не швидкий це процес, але приємний. Оце, друзі, отаким чином ми покриваємо воском. Бачите, воск, віск такий, як крем. От, розтягуємо його по всьому тілу сокири, намазуємо, щоб не було пропущених місць. Да, на сокири воску йде трохи більше, ніж на наконечники. Але нічого. І отак розтираємо, щоб ніде не пропустити.
Да, скипідар у нас в наш час дуже рідкісна річ. В селі його знайти практично неможливо. Це мені товариш підігнав, у нього ще радянський стояв. А я в магазинах шукав, шукав, куди не звертався. І в сусідні райони їздив. Нема. Ну, так що раніше, я пам'ятаю, в дитинстві його було дуже-дуже багато. Так, ну, покрили один бік, перевертаємо на інший бік і проводимо ту ж саму процедуру. Після того, як ми покриємо воском, предмет вже не, не стає таким блискучим. Глянець цей втрачається, він стає матовий. Це мені матові предмети більш подобаються, ніж, ну так і повинно бути, я думаю, аніж глянцеві. Так. Пізніше я буду набивати руків'я на ці сокири. Ну, звичайно ж, як я вже й казав, користуватися по призначенню я ними не буду. Це буде колекційні екземпляри. Так. Кому що цікаво, не зрозуміло, пишіть в коментарях, я з задоволенням, друзі, все розкажу. Да, від самого початку, коли ви знайшли сокиру, і до цього кінечного етапу проходить дуже багато часу і дуже багато зусиль. Треба дуже великі знання в цьому плані, щоб все правильно зробити і сокира потім не руйнувалася далі. Це дуже важливо, бо коли ви відреставрували сокиру і вже знаєте, так дуже задоволені, що у вас все вийшло, а потім отак неочікувано сокира, ну не, не, не стільки сокира, а будь-який залізний предмет старовинний почне сипатися. І це дуже-дуже неприємно. У мене ще такого не було. Після того, як я навчився правильно реставрувати, ну вже декілька років предмети лежать і не ржавіють. Ну, якось так. Потім перевертаємо на ребро.
І покриваємо. Ну, всю, всю сокиру треба покрити воском. Так що такий процес. Скіпідар і віск не шкідливий для шкіри. Скіпідар виготовляється із соснової смоли, так що можна не боятися. Так. Ну добре, друзі, давайте я покажу потім. Інші сокири я буду в прискореному записі показувати вам, щоб, ну, я думаю, щоб не витрачати ваш час. Так, покрили ми воском, і наша сокира виглядає зараз ось так, бачите? Видно віск. Цього не було видно. Ми зараз будемо отакою штукою легенько підігрівати швидко. Так, ну зараз я вам покажу. Поки що так. Ну що ж, друзі, беремо нашу сокиру і отакими ось рухами. Бачите? Наш віск проливається туди, куди йому потрібно. І так по всій сокирі. Треба брати наші такі предмети обов'язково чистими сухими руками. Якось так. Так, а маленькі предмети, такі як наконечники, ножики, бачите, такі як тут лежать, то я після того, як помажу воском, от, нагріваю таким чином, бачите, ложу на шматок нержавіючої сталі. От, і потім нагріваю, щоб віск розтікся. Бо в руках незручно, можна і руки обпекти і замати сліди від пальців. А зараз вони трохи полежать, і перейдемо їх на іншу сторону і проведемо цю ж саму процедуру. Так що, друзі, отака реставрація. Якщо відео комусь сподобалось, ставте лайки. От я думаю, багатьом людям моє відео допоможете, ой, допоможе відреставрувати і врятувати для своєї колекції і взагалі для історії унікальні речі із чорного металу. Так що, друзі, дякую вам, до зустрічі!